Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Це мені хотілося б таку пораду дати нашим комунальникам.
вісімдесятичотирирічна Таїсія Миколаївна Нагорна вкотре перечитує Кобзаря. Каже, хоч і бачить погано, та це єдина можливість відволіктися від холоду. В теплі носки, валянки, пальто старенька вчителька початкових класів вдягається з осені, хоч і не виходить з квартири. Найвища температура в її оселі – тринадцять градусів. Зізнається, вночі гріється біля обігрівача, а зранку поспішає швиденько надягти на себе якнайбільше речей.
Та який там душ? <laughs> Ти бігом вскочила, натягуєш що-небудь на себе. Ніякого душа. Щось тепленьке надіть, стараюся. От. На вулицю поки не йду з утра, От, поки вже там трохи потепліє.
За цією стіною вулиця, хоч мала б бути квартира. Після вибуху в середмісті Чернігова на вулиці п'ятдесят років В Л К С М два роки мешканці жили в напівзруйнованому будинку. Квартиру бабусі Таїсії визнали безпечною. Та цієї осені по ту сторону стіни розібрали руїни сусідів. І через діри стареньку почало заливати та задувати холодом.
Протікає вон, потолок по всій длині практично тече. Ну, сніг як наб'є, тоді починає танути і тече. Бо там вже нема нічого, ні криші, потолок один і все. Температура десять-одинадцять градусів. Газ включаємо, калорифер включаємо. То до дванадцяти, до тринадцяти піднімається.
Зовнішня стіна мала б бути щонайменше тридцять п'ять сантиметрів завтовшки, та її ширина лише дванадцять. Самі як можуть, так і утепляють своє житло, та заклеєних вікон замало.
Полотенцями, одіялами, простинями поутепляли, ну воно, як воно, бачите, рами полопали. Так що тут таке, тут тепло буде. Вони ж повністю сюди були вивалені.
Рятувати від холоду стареньку не поспішають будівельники. Кажуть, розпочали демонтаж взимку, бо саме тоді знайшовся інвестор. А тепер вони чекають, доки буде готовий проект утеплення квартири. Півтора місяці тому його розпочали готувати.
Наша пропозиція була е, пористий газобетон, утеплення зробити, а всередині вже е, конструкцію металеву, там, чи це буде е, прутами стягнуто, чи це буде е, двотавром, чи швеллер, ну це вже буде конкретно проектне рішення. На сьогоднішній день прораховано, конструктора інституту прорахували, які треба будуть е, зробити роботи, щоб закріпити цю стіну.
Поки над квартирою старенької вчительки немає даху, їй обіцяють утеплити стелю, прикриють її мінеральною ватою, та суттєво температуру в оселі це не підніме.